Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом. Всіх вітаю і запрошую підписатися на мій YouTube канал, а також, звичайно, чекають вас лайки, коментарі та поширення. На моєму YouTube каналі ви зможете знайти ніжне, лагідне відео до Дня Матері. Ну а ми з вами, дітки, сьогодні вивчаємо нову буковку, і на нас чекає дуже багато цікавих вправ та ігор. Разом з їжачком він буде нам допомагати. Тож починаємо. Їжа, їхати, їжак. У всіх цих словах ми промовляємо і чуємо букву Ї. Її ми і сьогодні вивчаємо. Давайте ж промовимо чистомовочку разом з нашою новою буковкою. Увага на екран. Ї, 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 співають дзвінко солов'ї. Аї, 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 живемо в чудовім краї. Ої, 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 наварили каші грибної. Їм, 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 усю кашу я поїм. Але ви, мабуть, помітили, що чомусь наш їжачок дуже і дуже сумний. А знаєте чому, дітки? Він назбирав, ось подивіться, дуже багато грибів. Але ніякої каші він зварити, на жаль, не може, тому що не розуміє, де тут гриби їстівні, а де не їстівні. Давайте ми йому допоможемо. Для вас невеличкі підказочки. Подивіться на кожен грибочок, там є малюночок. Е, в слові, якому ми промовимо, почуємо буковку «Ї», це буде їстівний гриб. В тому слові, де букви «Ї» не буде, це отруйний гриб. Починаємо. Їжа. Тут є буква «Ї» чи немає? Давайте ще раз чітко промовимо. Їжа. Так, молодці, звісно ж, є грибочок їстівний. Далі це в нас поїзд. А тут, розумнички, також є буква «Ї». Наступне це в нас промовляємо чітко шарф. А тут ми чуємо букву «Ї». Звісно ж, тут її немає, грибочок отруйний, тому ми його прибираємо. А це в нас що таке? Так, це наша рідна Україна. Молодці, і тут також є буква «Ї». Крокуємо далі. Хто це такий, якщо в українському одязі? Так, українець. Є тут буква «Ї»? Так, буква «Ї» в слові українець. Наступне, дітки, хто не знає, я підкажу. Це квіточка, яка називається лілії. Так, квіточки, давайте ще раз зі мною. Лілії.
Так, молодці, тут ми теж чуємо букву Ї. І остання в нас разом зі мною черепаха. Розумнички, а тут ми букву Ї не чуємо, тому грибочок теж отруйний, прибираємо його. Ну, тепер погляньте, їжачок, їжачиха зможуть наварити смачної каші, так? І на смаколики будуть ягідки у них. А за те, що ви допомогли їжачку, він хоче вам віддячити і навчити вас прислів'ям. Подивіться, будь ласка. А ну це в нас хто такий? Так, так, людина, так, людина. Далі ми вже знаємо, це в нас, так, Україна, наша батьківщина. І ми бачимо, вона перекреслена, так, тобто знак заперечення, без батьківщини. Далі, це в нас пташечка як називається? Так, співуча, соловей. Далі ми бачимо нотки, вони символізують нам що? Так, пісеньку, так? І знову нотки перекреслені, тобто без пісні, знак заперечення, без пісні. Давайте спробуємо скласти прислів'я. Людина без батьківщини, як соловей без пісні. Наступне прислів'я, опускаємося нижче. Дерево, рослина, символ України. Так, верба, і знову ми бачимо знак заперечення, тобто без верби, так? А далі кущ, символ України. Так, це калина. Наступне дивимося, кружечок. У ньому є щось чи немає? Ні, нема, він пустий, так, нема. І знову, так, Україна. Складаємо прислів'я. Без верби і калини немає України. Далі дивимося, це в нас що таке? Так, це земля, а далі сердечко. Ми, коли бачимо сердечко, про що думаємо? Про любов, так? У нас тут буде слово мила, мила. Далі це в нас хто така? Україночка, так, з дитятком. Тобто ми можемо сказати, що це хто, якщо вона з дитятком? Так, це мама, мати. А мати дитятко що робить? Так, народжує, вона вже його народила, так, тому що воно вже тут є. Давайте складемо прислів'я. Та земля мила, де мати народила. І останнє прислів'я. Знову в нас Україна, так, стрілочка, дітки, це означає, тут буде слово починається. І далі ми бачимо Кого? Так, тато, мама і дитинка, одним словом, це сім'я. Складаємо прислів'я. Батьківщина починається з сім'ї. Ось бачите, такі красиві дуже прислів'я навчив нас сьогодні з вами їжачок. Я думаю, ви трішечки втомилися, і вам варто відпочити і порухатися. І теж, до речі, разом з їжачком. Сьогодні відправимося в подорож з маленьким колючим їжачком. Пішов по лісу їжачок. В нього спинка з голочок, ніс багато грушечок, аж болів йому бочок. Один, два, три, чотири, п'ять, зупинився спочивать. Піклувався їжачок про маленьких діточок, чепурних, непосидючих, дуже милих і колючих. Десять, дев'ять, вісім, сім, грушечки ці ніс він їм. Ну що ж, сьогодні ми багато з вами розмовляли про нашу батьківщину. Вона називається Україна. Я пропоную вам виконати звуковий аналіз цього слова. Але спочатку я вам хочу сказати, що існує таке правило, і ви маєте його запам'ятати, що буква Ї завжди ділиться на два звуки. Дітки, завжди. Ці звуки Й, який у нас завжди, ви знаєте, так, м'який приголосний, і звук І, який у нас голосний. Ну, починаємо разом зі мною. Промовляємо чітко. Україна. Починаємо звуковий аналіз. Перший звук ми промовляємо. У, він який у нас? Так, голосний. Наступний звук К. І він у нас, так, розумнички, твердий приголосний. Далі ми чуємо звук який? Р. Він у нас, молодці, твердий, приголосний. Далі звук А, розумнички, і ми знаємо, він у нас голосний. А далі давайте промовимо ще раз слово Україна. І тут згадуємо правило, що буковка Ї завжди ділиться на два звуки. Підказуйте мені, на які? Так, Й, І. Отже, Й у нас м'який приголосний, І голосний. Розумнички. Далі який звук? Так, Н. І він у нас твердий, приголосний. І останній звук в слові Україна. Так, молодці. А, і він у нас голосний.
Дітки, а скажіть мені, будь ласка, в слові Україна скільки у нас голосних звуків? Молодці, чотири, отже, складів скільки у нас буде? Теж чотири. Давайте поділимо зараз це слово на склади. І будемо плескати в долоньки на кожен склад, так? Разом зі мною. У, кра, ї, на. Чотири склади? Так, вірно, чотири склади. А давайте визначимо, а який же в нас тут звук наголошений? Це Україна. Який ви почули звук наголошений? Так, розумнички, звук. І ми знаємо, що в словах завжди наголошений голосний звук. Ставимо позначку наголосу над буковкою «Й». А подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть мені, скільки тут у нас букв? Порахуйте їх, будь ласка, кожен про себе. Так, сім, молодці. А скільки у нас тут звуків? Молодці, вісім. Отже, звуків більше, ніж букв, тому що буква «Й» ділиться на два звуки «Й», «І». А тепер давайте з вами разом почитаємо. Їл, їм, їн, їз, їв, їр, їж, їс, їх. А тепер слова. Гаї, мої, неї, їжак, їзда, їсти. І, як завжди, я приготувала для вас цікаві речення. Починаємо. Їжачиха живе у лісі. Вона знайшла великий гриб. Буде їжачатам грибна каша. Скажіть мені, дітки, будь ласка, про кого ці речення? Так, про їжачиху та їжачат. А що тут відбувається в цих реченнях? Так, їжачиха знайшла гриби і що? І буде варити смачну кашу. Ну що ж, мої дорогенькі, на цьому наше заняття добігає до кінця. Не забуваємо у вільний час рухатися під мої веселі фізкульт-хвилиночки.
Я вам бажаю хорошого настрою, хорошого дня. До наступного заняття. До побачення!